А до мене Яків приходив, коробочку раків приносив, а я тіє раки забрала, а Якова з хати прогнала, а я тіє раки забрала, а Якова з хати прогнала.
Веселими українськими піснями, танцями і позитивною атмосферою зустрічали містян творчі колективи міста. Справжні андріївські вечорниці, такі, які відбувались у давнину і полюбляли ще наші предки, розіграли колективи Палацу культури, будинку дитячої творчості, школи мистецтв. Минулого року ідея подібного заходу була вперше втілена фольклорним ансамблем «Роксолана», тож цього року кількість нетішинців, зацікавлених дійством, збільшилась. Чимало присутніх вперше спостерігали за старовинними традиціями святкування Андрія.
Сьогодні перший раз прийшов. Подобається дуже атмосфера така хороша і весела.
Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я.
Згідно з сценарієм вечорниць, незаміжні дівчата збирались у домі господині, де вимішували і пекли калиту, ліпили вареники і ворожили. Способів дізнатись свою долю існує чимало. Визначити, коли вийдеш заміж чи зустрінеш у майбутньому році коханого, можна і за допомогою чобіт чи свічки. Присутні спостерігали за чаклуваннями і ділилися своїм досвідом ворожіння.
Ще як вчилася в гуртожитку, то переставляли тапочки, і хто швидше заміж вийде. Ну, справдилося. В принципі, вірю, через то гадали. Не просто заради розваги, а ну, і вірили в це.
Свято Андрія вважалось парубоцьким. Хлопцям цієї ночі прощались всілякі капості. Не обійшлись без парубків і вечорниці.
А чого ж це нас ніхто не кличе? Зірка перша вже зійшла.
А я думала, що вечорниці вже й без хлопців будуть.
Добрий вечір, тітко Катерино.
З Андрієм вас!
Наситившись смачними пирогами, розваживши дівчат жартами і після виконання усіх забаганок, хлопці кусали калиту. За ними дівчата, а потім і усі бажаючі. Обов'язково на Андріївській вечері мала бути макітра вареників. За ними можна було й ворожити. Господині комунального закладу «Палац культури» наліпили 1200 смачних апетитних вареничків. Ними і частували присутніх.
Пісні вареники, картопля, капуста, вишеньки. Пригощайтесь.
Мені попався вареник з капустою, я їх люблю.
Співали гарно, і танцювали, і частували гарно. Все сподобалося.
А ще вважалося, що саме ніч на Андрія – найсприятливіший момент для загадування бажання, яке обов'язково має здійснитись. Кожен думав про своє потаємне.
Миру для моєї країни.
Якнайшвидше заміж вийти.
Здійсниться чи ні, покаже час. Хтось вірить у андріївські ворожіння, хтось ні. Єдине, що точно засвоїли присутні нетішинці, так це те, що вечорниці – це справді дуже весело.